Це будинок жительки Комишан Любові. Жінка каже, 16 серпня, коли російські військові обстрілювали селище, снаряд влучив у дах.
Стінка одійшла, і потолок отой із цієї упав. Он держиться на трубі, на отій, що парове отоплення сразу, а тоді опори поставили. Ну і ось треба цю стінку розбирати і перелажувати, щоб двері потім встановити. А як той потолок підняти, я не знаю. Оце ж тут перестінки були. І сюди був перестінок, тут комната, тут була спальня. Воно упало, криша провалилася.
Жінка говорить, від смерті її врятувало те, що під час обстрілу до неї прийшла соцпрацівниця.
Я боліла, бо в мене воспалення легких було. І принесла мені моя соцработниця Надя, принесла лікарство в городі купила. І погукала мене. І я вийшла до неї. І оце з нею сиділи, перший прильот, як лупануло. Вона каже: "Ой, у вас так страшно, пішла я додому". І пішла. А слідуючий прильот мені. І ось моя постель, де я лежала, ось подушка, вся розірвана, це махрова простинь, що там, це все отако. А тут стояла, шкаф стояв з одеждою, його нема, одні доски там повикидали, одежда вся і прийшла в негодність.
Любов мешкає одна, каже, для відновлення будинку грошей у неї не вистачить.
Мебель як мебель, а хата, я не знаю, що. І що я можу зробити? У мене, я ж кажу, 3600 пенсії. Що я можу зробити? Це спасибо, що племенники в мене такі і сусіди хороші, що приходять, допомагають. Винесли цю всю глину, все это. Ну, ще должны трактор приїхати із погрузчиком забрати, бо там ви бачили, яка гора глини. А що далі? Та далі треба нанімати якихось строїтелів, щоб оце ж зробили цю кришу.
Любов отримала будівельний набір, який цього дня привезли до Комишан волонтери гуманітарної місії «Проліска». За день роздали 100 наборів, розповів консультант Владислав.
Це 2000 досок, 2000 рійок, 100 балонів піни, 300 листов брезенту тарпаулину і 3000 квадратних метрів плівки. Також привезли цвяхи і гвозді. Усього у Херсонську ТГ ми передали більше 1500 будівельних наборів.
За словами старости Катерини Рогової, внаслідок обстрілів населених пунктів Комишанського округу російськими військовими пошкоджені понад 300 будинків. Через підтоплення після підриву Каховської ГЕС потребують ремонту 256 будинків.
На сьогоднішній день нам дуже потрібні будівельні матеріали. Це ОСБ, це дошки для відновлення даху, це шифер або металопрофіль для відновлення знов-таки даху, тому що попереду зима, як її пережити людям, коли повністю зруйнований дах, незрозуміло.
Також в окрузі 26 або 27 будинків зруйновано вщент від обстрілів і 12 зруйновано від підтоплення.
Катерина Рогова говорить, зараз в Комишанському старостинському окрузі залишилось 7200 людей. До повномасштабного вторгнення тут проживали 11 тисяч. Олена Сумська, Наталія Тимофєєва, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсонщина.